Днями в українському інформаційному просторі розгорівся черговий скандал. В мережі з'явилася низка дописів про те, що Україна витрачає сотні мільйонів гривень на фінансування антарктичної програми, зокрема і вивчення пінгвінів, хоч могла б на ці гроші закупити дрони для Збройних сил України. Меседжі про розтрату коштів на програму в Антарктиді з'явилися спочатку в телеграм-каналі всім відомого проросійського блогера Анатолія Шарія. А вже за лічені хвилини цю інформацію у своїх соцмережах розповсюдили сотні невдоволених українців.
Йому для вивчення пінгвінів в Арктиці закупили на чотириста п'ятдесят мільйонів бюджетних гривень різних потрібних речей. сто шістдесят вісім пляшок червоного вина, сто дванадцять білого, лише дванадцять ігристого, мабуть, не таке популярне серед членів експедиції, чотирнадцять кілограмів чорного шоколаду, чотирнадцять з горіхами, багато цукерок, фісташок, червоної ікри, резинки для грошей, ну і багато чого іншого. Там, напевно, планується якесь супервідкриття або гулянка. Ну або вони у пінгвінів в заручниках і це їх вимоги.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я розповім усі деталі скандалу за участі пінгвінів та українських науковців в Антарктиді. Скільки коштів виділили на забезпечення української антарктичної станції «Академік Вернадський» і проведення наукових експедицій та досліджень. На що саме їх витрачають і чи могли б ці гроші використати на допомогу армії? Підписуйтесь на канал і поїхали! Тож, з бюджету України виділили понад одинадцять мільйонів доларів чи чотириста шістдесят мільйонів гривень для науково-дослідних робіт українських антарктичних експедицій, про що свідчить тендер в Прозоро. Така сума обурила користувачів соцмереж, які в своїх дописах шоковані витратами з держбюджету на вивчення пінгвінів у той час, як йде війна. Своє невдоволення ситуацією висловили і діючі військовослужбовці.
Ми в дев'ятнадцятому стрілецькому батальйоні дуже любимо вивчати пінгвінів. Ми прям, в нас тут до хрена пінгвінів по ночах над нами літає по всій Україні, і ми їх вивчаємо. І от для більш ефективного вивчення цих пінгвінів нам потрібно, ну, зо три десятка автомобілів, таких як ви купили мусорам, щоб сраку в Києві захищати. Нам би не помішало хоча б з десяток нормальних вантажівок армійських. То що, куди там звертатись з приводу пінгвінів? Ніхто не підскаже. Це все на пінгвінів, це ні на які, ні на війну, ні на З С У. Не подумайте тільки, бо я знаю, що якщо почують, не виділять. Тільки виключно на пінгвінів.
Згідно з даними електронної системи публічних закупівель «Прозоро», науковці беруть із собою в експедицію солодощі, біле й червоне вино, шампанське, червону ікру, маслини, оливки та багато іншого. Якщо говорити більш конкретно, то чотириста шістдесят три мільйони гривень мають витратити на закупівлю матеріально-технічних засобів, пально-мастильних матеріалів для антарктичної станції, продуктів харчування для учасників антарктичних експедицій та української антарктичної станції «Академік Вернадський», на забезпечення доставки на судно учасників українських антарктичних експедицій тощо.
Перемогу у тендері, який відбувся двадцять шостого квітня, здобула естонська компанія. Серед продуктів, які замовляють для учасників експедиції, є двадцять вісім кілограмів восьминогів, сто вісімнадцять кілограмів філе лосося і сто сорок стейк лосося, п'ять тисяч сорок курячих яєць, сто шістдесят вісім пляшок червоного вина, сто дванадцять білого, чотири кілограми ікри та чимало інших продуктів, які, на думку українців, означають, що науковці в Антарктиді не працюють, а лише набивають животи. Очільник Національного арктичного наукового центру, ветеран АТО, екс-заступник командира взводу у двадцять четвертому батальйоні територіальної оборони Айдар Євген Дикий відреагував на критику щодо надмірних витрат на експедицію під час війни. Він заявив, що такого хейту зазнав тому, що першим почав говорити про тотально толероване ухилянство та зірвану мобілізацію. Крім того, додав, що виділені на Антарктиду гроші використати на підтримку українських військових просто неможливо.
Е, справа в тому, що ці гроші ні за яких умов не можуть піти ні на дрони, ні на еф шістнадцять, ні на хімарси, ні на патрони, ні навіть на консерви для солдатів або зарплатню для бійців. Так от просто не можуть. Оце треба базово розуміти, і тоді дуже багато що розуміти.
Чого?
О!
Чого не можуть?
А того, що е, під час війни бюджет нашої країни складається з двох дуже різних частин. От все, що платимо ми, ми з тобою, як платники податків, от, е, воно, от все, що йде в загальнодержавний бюджет з тебе, з мене, з тих, хто нас зараз дивиться, так от воно все йде на війну. От до копійки. Як саме використовується, зараз ми не про це, але воно все йде на війну.
Так.
А вся наша гуманітарна сфера, повністю наука, освіта, культура, медицина, це кошти західних платників податків. Це все кошти фінансової допомоги Заходу. І ця допомога надається саме за жорсткої дуже умови, що це не військова допомога.
Дикий також пояснив, що це закупівля на всю зимівлю, тобто раз на рік. Відтак він порахував, що вина всіх видів разом виходить сорок п'ять грамів на людину на день, або ж триста шістнадцять грамів кожному на тиждень. Тобто так, український полярник може один раз в кінці трудового тижня випити аж цілих два келишки сухого вина. Шоколаду десять грамів на день, цукерок та батончиків відповідно чотири та чотирнадцять грамів на добу.
Людина працює в умовах, ну от, повна ізоляція від світу, е, півроку полярна ніч, клімат трошки не наш. Можна, наприклад, у нас на сайті подивитися ці фото і відео, як прокопують двометрової висоти траншеї в снігу, щоб просто пройти з одного корпусу в другий корпус. От, <clears throat> ну, такі певні фізичні, скажімо, навантаження. Не щось фантастичне, з фронтом не порівняти, наприклад. Але все ж таки це і не щоденна робота, знаєш, в Києві офісі, м'яко кажучи. І при тому людина отримує триста грамів сухого вина на тиждень. Тобто, ще раз, раз на тиждень.
На тиждень.
Раз на тиждень можна випити два келишки, от навіть не два гранчаки, а от два келишки сухого вина раз на тиждень.
А шоколаду десять грамів на день. десять грамів на день шоколаду. Далі хай кожен сам вирішує, в таких умовах праці це нормально чи ні. От хай, отут кожен має право собі себе своє думати, але моя справа довести факт.
Згодом з'явилася й офіційна реакція Національного антарктичного наукового центру. Там вкотре пояснили, що кошти антарктичної програми неможливо витратити на військові потреби, бо програму фінансують із гуманітарної частини держбюджету. За умовами, на яких міжнародні партнери надають нам ці кошти, їх можна спрямовувати лише на цивільні потреби.
Крім бюджетних коштів, програма фінансується за рахунок міжнародних проєктів та співпраць. Наприклад, польська антарктична програма вже третій рік частково фінансує експедиції нашого наукового судна «Ноосфера». А в програмах Єврокомісії «Горизонт» Національний антарктичний науковий центр на конкурсній основі виграв фінансування вже трьох проєктів, ще чотири на розгляді.
Деякі джерела, які поширювали невдоволення фінансуванням полярників та пінгвінів в Антарктиді, стверджували, що бюджет програми зріс у десять разів. Натомість у Антарктичному науковому центрі заявляють, що бюджет програми залишається стабільним з дві тисячі двадцять другого року. Це можна перевірити у відкритих джерелах.
Наша улюблена маніпуляція про гроші на пінгвінів, яку поширили навіть деякі поважні медіа. Основними дослідженнями на нашій станції завжди були геофізичні та метеорологічні, а пізніше додалися біологічні. Із дев'яноста трьох наукових заходів держпрограми пінгвіни фігурують у двох.
Там підкреслили, що антарктичну програму не можна призупинити на час війни. Її можна або продовжувати, або ліквідувати зовсім, адже безперервні спостереження для світової науки мають величезну цінність саме тим, що робляться постійно в один час за одними методиками, тобто доступні для порівняння. Ряди даних з дірками не мають цінності для науки, тобто перервати спостереження зараз – це обнулити українські зусилля та інвестиції попередніх трьох десятиріч, разом із півстолітніми зусиллями та інвестиціями Британії. В центрі пояснили, що коли не доглядати за інфраструктурою станції та поставити в холодний відстій криголам, станція зруйнується, а судно піде на металобрухт. А наостанок зазначили, що антарктична програма має не лише наукове, але й політичне значення. Україна – одна з кількох десятків країн, які мають цілорічні станції в Антарктиці та право голосу в договорі про Антарктику. Зупинка досліджень може призвести до втрати цього впливу. Як сказав Євген Дикий, висновки з усього вище зазначеного кожен може зробити сам. А поділитися ними пропоную вам в коментарях під цим відео. Проте вкотре нагадую, що нам, українцям, нині варто не просто бездумно читати ті чи інші новини, які з'являються у проросійських блогерів та журналістів, спеціально для того, аби роз'єднувати українське суспільство, а споживаючи інформацію, особливо очевидно скандальну, вмикати критичне мислення, заглиблюватися в тему і не розповсюджувати російське іпсо та емоційні і не завжди обґрунтовані звинувачення.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Дякую за перегляд цього матеріалу. Маю надію, нам вдалося відповісти на усі питання щодо діяльності та фінансування українських полярників в Антарктиді. Тож прошу вас наостанок поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал. Па-па!